Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати вареники з сиром. І на цьому моменті ви думаєте, фу, кого вона зібралась здивувати варениками з сиром, хто їх тільки не їв і не готував. Але я сподіваюся, що мої вареники вас таки здивують. Якщо ви, ви або ваша родина, ваші діти полюбляють такий сир залитий в шоколаді, такі батончики, тому цей рецепт саме для вас. Ми будемо готувати вареники, які схожі на ці батончики. Тож до роботи. І так, батончики у нас які? Шоколадні. Значить, тісто у нас буде шоколадне. Для цього я вже просіяла какао двадцять грам на стандартний заміс тіста. Зараз розкажу, скільки чого. Сиру у мене дві пачки. Абрикоси сушені, ну такі от дві хороші жмені. Зараз для початку я їх залью водою, хай вони набухають. Часу у нас буде достатньо, тому що у нас і тісто має постояти, і сир також у нас буде стояти. Багато хто ліпить просто сир, сир, цукор, нічого не додає, ну, можливо, там яйце, але, але мене цей варіант не влаштовує. Навіть звичайні вареники з сиром я до сиру домішую манку, тому що вони дуже гарненькі, поки варяться, такі пухкенькі, кругленькі, а виклав на тарілку, і вони раз таки здулися, якісь такі пляцочки. Ну, це мене не влаштовує. Тому до сиру на вареники я додаю манну крупу. Так, манна крупа у нас тут в чашечці. Тут у мене дві пачки сиру по сто вісімдесят п'ять грам, дев'ять відсотків жирності. Він є достатньо, ну, таким ріденьким, скажімо так. Столової ложки, я думаю, вистачить. Зараз додам ще цукру. Ну, тут уже за бажанням. Я зараз поки що дві столові ложки. От він заставить сир також ще сироваткою підійти. От. І якраз манна крупа цю сироватку вбере. Ну, достатньо такий щільний, хороший сир. Бо буває, ну, такий геть ріденький. За рахунок сироватки хочуть нагнати виробники вагу самого сирку. Ну, цей такий непоганий. Так, але це все має в нас постояти. Якраз зараз, поки тісто замісимо, і тісто також півгодинки буде стояти, то і сир буде готовий. Абрикоси відійдуть, намочаться, я їх тоді поріжу на дрібненькі кубочки і додамо до сиру. А зараз приступаємо до тіста. Тісто стандартне, ну, за винятком знаходження в ньому какао. Пів склянки молока, Вона вже тут трошки довго стоїть, то підійшло жиром. Одна третя склянки води, одне яйце, чайна ложка солі. Я вже так чайною ложкою не буду міряти. Так, підсиплю. Так як у нас там буде какао, я ну, трошечки додам цукру. Трошки-трошки. Ну, буквально такі от дві щіпки. Чайна ложка рослинної олії. Ну, також так просто лийну. Так, какао. Ще раз повторю, воно пересіяне. Як його не зберігаю, воно дуже злежується. Ну і борошно. Борошно, звісно, скільки візьме. Це може бути і дві, і три склянки. Ну, три склянки це вже максимум. Так, це у мене мірка стакан. Зараз спочатку один стакан, а далі буде видно. Другий стакан. Ну, тут вже переходимо на руки. Ну, а третій стакан вже будемо сипати потрошки. Так. Ну, і як з будь-яким вареничним тістом, його неможливо вимішати в мисці так, так конкретно, <laughs> так як потрібно, тому зараз застелю коврик. Так, підсиплю борошном. О, я вже думаю, достатньо вимішалося тісто. Дивіться, з цього останнього стакану, що я набрала, ну десь така столова ложка без гірки лишилася борошна. Ну, це якраз ще нам буде, поки будемо ліпити вареники. Як робимо колобочок, можна покласти або відразу це в пакет, я покладу в миску і накрию харчовою плівкою в контакт. Я зараз так просто відріжу, а накрию вже по місцю.
Все, на півгодини забуваємо про вареники. Тісто повинно полежати, сир з манкою поєднатися, всю вологу забрати. Ну і, відповідно, абрикоси розійтись, набухнути. Досиплю ще цукру. Така, ну, вона вже смачна, така, як, як сказати, і вершковий смак, і, і такий кисловатенький абрикосовий. Я чуть солодшою її зроблю. Слухайте, така начинка, що не хочеться її вже і вареники запаковувати. В тісто я маю на увазі, але з тістом буде ще смачніше. Візьму, буду ж маленькою накладати, то припорошуємо борошном. Тісто так трошки розійшлося. Так, я десь на такі кусочки розділю. От, на три. Будемо розкатувати. Тісто я катаю тонко. Ну, тим більше це ж такі солодкі вареники, нам потрібна начинка, а не грубе тісто. Так, це в миску і під плівку. Підноси я, як зазвичай, застелила харчовою плівкою. Можна, звісно, тут ще повиділуватись косичкою, сплести. В дитинстві мені бабуся, коли показувала, як їх ту косичку робити, ну ніяк в мене руки не стояли. Ну, вона мені показує, а вони в мене ніяк не ліпляться. О. Та й зараз щось воно мені не дуже. Треба більше, більшу спідничкою тут робити. То до чого я веду? Тут тісто з цукром, то воно може так не буде триматися. Що хто хоче зробити хвильки, але виплести їх не виходить, то мені бабуся показала інший спосіб.
Зараз тільки чайну ложку візьму трошки іншої фактури. Ну, бо в мене ця тут така тупенька. Просто беремо і отак <laughs> чайною ложкою притискаємо. Ну, все, <laughs> теж гарно. Ну, ладно, я з цим гратися не буду. Зараз просто швиденько наліплю. І так, з тої кількості інгредієнтів, яка в нас була, от, сиру не лишилось нічого. Тіста от невеличкий шматочок і два таких підноси. Один в мене піде в морозилку. Все-таки, ну, будь-які вареники смачніші, коли вони на свіжо зварені. Цей я зварю. І оцей просто тісто я поріжу на такі, такими палюшками звариться. Якби було звичайне тісто, то там можна вкласти в морозилку, ну і більше було би його. А ці я просто розріжу. Ну і зараз поставлю воду, зваримо і побачимо, що у нас вийшло. Так, вода бурлить. Підсолюємо. Ну, не зайвим буде нагадати, що води повинно бути багато по співвідношенню до вареників. Ну, зараз я буду варити свіжо зліплені, але коли вареники підморожені, то різко падає температура води, коли ви багато сюди накидаєте вареників. І виходить не дуже добре, вони ніяк не можуть приваритись. Так, і палюшки туди же. Вже полежали, злиплися. Так, куди виймати я вже підготувала. Моя улюблена решіточка. Ось зараз ще розтоплю масло. Зараз хвилин, хвилин пару проваряться. Начинка же ж у нас готова. Зменшила вогонь, щоб так не, не кипіло. Виймаю варенички, перекладаю на решітку. От наші варенички готові. Я вже і білу тарілку наготовила, бо ж на темній не буде видно. Візьму саме вареничка, щоб побачити, що у нас всередині. А всередині у нас що? Шоколадний батончик з сиром є, курагою, будемо так казати.
Шикарно. Е, какао, я думаю, треба дивитися, в кожного може бути різне. Моє какао можна було би ще всипати. Тобто шоколадний смак є, але хочеться такого більш інтенсивного. Ну, або якщо ви такий слабший полюбляєте, то вистачить і такого. Ну що ж, отакі в нас сьогодні вареники вийшли. Не бійтесь експериментувати і радувати завжди якимись такими цікавинками вашу родину. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. До побачення!